Ось і завершився BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири. Сам турнір запам'ятався не тільки принциповим гранд-фіналом між NAVI і Spirit, але й карколомними моментами, коли гравці показали справжній двісті I Q підхід до гри. У цьому відео ви побачите найгеніальніші рішення, блискучі тактичні ходи та неймовірні моменти, які змусили всіх нас затамувати подих. Ви на каналі GG.Кіберспорт, мене звати Thunder, і сьогодні я буду вашим гідом по двісті I Q Moves Blast London дві тисячі двадцять чотири, де ми покажемо приховані муви професійних гравців, які здивували всіх, та навчимо, як це робити. Не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. А ми починаємо. Думаю, ніхто не буде сперечатись, що саме той момент Rain на мапі Ancient став найкращим моментом турніру. Він стався в двадцять четвертому раунді протистояння FaZe проти команди SAW першого дня лондонського бласту. І по реакції публіки та коментаторів було зрозуміло, що Говард Найгард здивував всіх цією фішкою на мапі Ancient. Саме тому пропоную ще раз передивитись її, аби ви могли повторити її у своїй грі.
Крізь дим суперників. Ой-ой-ой, Rain! Тактики на В Ц Г палить, палить!
Оу!
Говард!
Воно спрацювало!
Насправді мало хто знає, що ця частина мапи прострілюється. Тим більше це можна зробити не тільки зі Скару, а й зі скаута чи АВП. Щоб повторити цей простріл, вам треба якомога швидше на початку раунда застрибнути на цей виступ та вирівнятись по дошках, та почати стріляти в проміжку між сорок сьомою та сорок дев'ятою секундою. Це найкращий час, коли можна спіймати пробігаючого опонента. Цей простріл краще робити на форсі, коли у вас може бути скаут, і ви не втратите багато часу. Або зі скаром на останніх раундах, як це зробив Rain. За умови вбивства ви лишаєте опонентів чотири в п'ять, і відповідно вам куди комфортніше вийти абсолютно на будь-яку точку. Дуже цікаво, Astralis вирішила обманути Джееля в матчі з NAVI. Це сталося в двадцять першому раунді першого дня BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири. Спершу Ріц запевнився, що Джеель не буде грати агресивно прийомку тешки і залишиться у дефолті. А, ну а після чого прийшов момент X – дві фейк-флешки, завдяки яким Штер вбиває біта у вікні, а Джеель в цей момент не зможе розміняти, бо він став в антифлеш. Важко, але цей раунд Astralis забирають. Щоб повторити ці флешки, вам треба стати в кут кімнати, навести приціл на пляму на стінці та натиснути Jump Throw. Насправді, рішення фейкувати одразу двома флешками дуже ризиковано. На прикладі Astralis ми побачили, що вже після першої флешки Джеель був готовий репікати, і у випадку данців це могло закінчитись програним раундом. Саме тому в пабліку, мені здається, краще кинути одну флешку фейк, а іншу на вихід. Ну або навпаки, одну на вихід, іншу на фейк. Таким чином, гарантовано опонент з'їсть одну обличчям, а на іншу просто вже не вийде, завдяки чому ви зможете відвоювати важливу зону.
Фінал нижньої сітки. Astralis після поразки від NAVI потрапляють на команду SAW. Програвша команда в цій серії вибуває з турніру. Саме тому кожен раунд у цій серії максимально важливий. Програвши пістолетний раунд, Astralis вирішують робити форс та забрати одну з тих позицій, де їх фармгани максимально сильні. Тому Девайс кидає смок, який заважає без втрат зайти у верхню тежку, та каже Бро та Ябі відправлятись грати під цей смок. Щоб його повторити, ми стаємо впритул до ящика та наводимо приціл на пляму так, як це на відео. Важливий момент. Після натискання Jump Throw нам треба натиснути Move вперед або кидати смок з Forward Jump Throw. Цей смок може бути дієвим за умови командної реалізації. Якщо ви кинули його, але попередньо не домовились про це з командою, скоріш за все ви просто викинули гроші. На прикладі Astralis ми бачимо, що два гравці, які біжать через нижню тежку, це Ябі та Бро, кидають ще дві гранати. Це направлено саме на те, щоб зупинити опонентів від ідеї зайти у цей смок. Наступний мув трапився в тринадцятому раунді протистояння Astralis проти SAW на мапі Dust два лондонського бласту. Початок другої половини. Пістолетний раунд, який може подарувати надію команді з Португалії на повернення у гру. Все і справді починалось дуже дефолтно. Смок двері від девайса та вибитий смок за роздосу в верхню тежку. Однак далі Бро дає смок в КТ і під одну флешку мід та база Б зникають. Що більш важливо, смок, який кидає Бро, не дає можливості вийти безпечно з КТ. А смок прилітає так, що закриває абсолютно всі щілини, і у гравців в КТ залишається тільки два варіанти: або чекати закінчення смока, або вибігати в нього і, скоріш за все, отримувати кулю в лоб. Гравець команди SAW Мутіріс вибрав другий варіант, через що його команді довелось догравати раунд в меншості. Щоб кинути смок, як це зробив Бро, нам треба вирівнятись по стінці, навести приціл трохи лівіше середини ромба на іншій стінці і натиснути Jump Throw. Ось так це буде виглядати в кінцевому результаті. Смок прилітає на ящик, який знаходиться на спавні команди захисту і закриває абсолютно всі щілини. Важливий момент. Цей смок не закриває ящик з підсадкою. Відповідно, якщо ви будете робити повільний раунд, цей смок краще не кидати. Однак, якщо ви будете робити такий самий, самий раунд, як це зробила Astralis, швидкий, з виходом в мід, з можливою флешкою, ви накидаєте цей смок, і в гравців в КТ ну просто не буде часу на її реалізацію. Після останнього патчу грати банан на інферно за КТ сторону дуже тяжко. Раніше це контролювалось двома молотовими: один на пошту та дерево відповідно, і другий під стінку. Однак після останнього патчу це зробити більше неможливо. Тому мені сподобалось рішення, яке знайшли. В матчі Віталіті проти ВП Спінкс, граючи за захист, дуже часто накидав один і той самий смок, який прилітає на бочки, та закриває можливість комфортно грати як пошту, так і дерево. Але SAW пішли далі, і на другий день BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири знайшли варіацію цього ж смока, який прилітає на декілька секунд раніше. Тому тільки вам вирішувати, який вам зручніше або вигідніше кидати з цих смоків.
Щоб повторити смок, який кидав Спінкс, вам треба підбігти до ближнього стільця, стати до нього впритул та навести приціл на правий верхній кут скла. Після чого натиснути Jump Throw. А от щоб повторити смок, який кидав Аросдос, вам треба буде підійти вже до дальнього стільця та стати спиною до нього впритул. Потім наводимо приціл на металеву частину балкону, яка переходить в стінку, і натискаємо Jump Throw. От і все на сьогодні, геймери. Впевнений, що тепер і ви зможете користуватись двісті I Q мувами турніру BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири в своїх пабліках та дивувати опонентів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал та напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. З вами був Thunder, всім до зустрічі!